Друзі, доброго дня. Був сьогодні в одного забудовника, який будує будинок, в якому продаються офіси і апартаменти. Дивіться, 100% гарантії брати я на себе не буду і не буду вам придумувати і розказувати казки, але дуже класні перспективи, дуже класна солодка ціна, дуже хороше місце і класні класні умови. Тобто особисто для себе я цей варіант розглядаю. Особисто для себе я це буду прораховувати і буду приймати рішення. Вас цікавить заінвестувати кошти в апартаменти з подальшою здачею їх в оренду в локації, яка близька до центру, звертайтесь, з радістю вам допоможу. Захочете мій консалтинг, будь ласка, не захочете, я вас напряму відправлю без жодного свого інтересу до забудовника і спілкуйтесь з відділом продажу. А наразі гарного дня!